Вже третю добу триває страйк новобужан, які вимагають почати роботи з капітального ремонту дороги Н одинадцять Дніпропетровськ-Миколаїв.
Ви тут уже який день стоїте? Третій. Третій. Чому ви не проїжджаєте і не їдете вперед? Ну, що вам заважає зараз проїхати або розвернутися, поїхати по об'їзній?
Разворота нет. Воловайский котел.
Так а куда ехать? Через Херсон на Киев, на Харьков. Как ехать? Тут нет. Там поехали вчера, застряли. На Херсон дорога далеко сильно.
Що, кажу,
Він саме довше стоїть.
А тут развернуться негде.
Назовіться, як вас звати?
Александр.
Значить, вже второй, второй день тут, да?
Третій.
Третій день вже сьогодні стоїте. Вам е, мешканці міста Новий Буг допомагають, мішають, зараз, що вони там? Вони кажуть, що вони їсти.
Ничего не мешают. Вчера пирожки носили, подкармливали. Спасибо им.
Бачив, вчора приїжджали представники, з депутат народний був, і з області приїжджав представник, начальник відділу. Ви, ви їм теж свої вимоги видви... ну, Ви не бачили?
Я його не бачив.
Видвигали.
Видвигали. І що вони пообіцяли?
Пообіцяли бумагу дати, що ми тут стоїмо.
Типа командировочний відмітить.
Ні, у нас просто контейнер затаможений, нам треба, у нас корабль жде в Одесі. А він сказав, що нам бумагу дасть, що ми тут стоїмо.
Ну,
Та і все.
Сейчас как-то так получается, что типа конфликт из-за нас, а не из-за...
Микола.
Не?
Ні, це вже третій раз. Дорога. Дорога.
Что у нас из-за нас, типа мы тут конфликт.
За фур, в смысле?
Да.
Ну, ща, перекрити зараз, да. А, а вообще, вообще, а вообще ми перекрили третій раз уже.
А вообще там конфликт. Ну, это надо, конечно, как-то предупреждать.
Если, если ви минує знаки, всі їдете через Новий Буг і уничтожаєте дорогу в городі.
Согласен.
Вчора о сімнадцятій годині до людей приїхав народний депутат України Жолобецький Олександр Олександрович та начальник управління інфраструктури Миколаївської області Волошинович Едуард Петрович. Після спілкування стало зрозуміло, що дорогу від Нового Бугу та Баштанки цього року не почнуть ремонтувати, а кошти будуть направлені на ремонт дороги від межі Дніпропетровської області в бік Казанки та від Миколаєва в сторону Баштанки.
Более двухсот миллионов будет выделено на этот участок дороги. Дорогу между Баштанкой и Новым Бугом, Новым Бугом нет смысла ее ремонтировать. Там нужна новая дорога.
Це ми прошлый год чули вже.
Она будет в первом, первом полугодии.
Для ремонту дороги між Новим Бугом та Баштанкою необхідно робити проект, проводити тендер, планувати кошти в бюджеті країни. А це займе багато часу. Тільки тендер триватиме два місяці. Підсумком зустрічі стало звернення до керівника обласного автодору та голови Миколаївської обласної адміністрації приїхати до людей та надати відповіді, роз'яснити, коли будуть проведені ремонти і в яких місцях.
Ставить там пять-шесть человек с депутатом, восемь или все десять. Вместе с губернатором области встречаем и описываем как раз вот этот, что говорит Денис, технологический план, подкрепленный определенными документами.
На цю годину дорога перекрита, вільно проїжджають рейсові автобуси, легковики та військові. Сьогодні на сімнадцяту очікується приїзд обласного керівництва.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.